Мої вітання, друзі! У мене сьогодні не заплановане відео, але все почну по порядку. Мені здається, я вам давно свого котика не показувала. Ось так він зараз у мене виглядає серед очітків на кам'яній гряді. Тим паче, що очітки ось так зараз в цю пору надзвичайно красиво виглядають, ще деякі й зацвіли. Але не буду зараз зупинятися на назвах і сортах, тому що мова про інше. Мова буде йти про молодила. У мене було декілька сортів вже давно, і я їх носила по саду в одне місце, в інше, 4 місця поміняла. І так як молодила стали модною фішечкою, потрібно було все ж таки місце для них знайти. І я в минулому році зробила ось цю кам'яну гряду. І на сьогоднішній день молодила стали так класно виглядати. Вони розрослися, для них достатньо місця, нічого не мішає. Камінці можна по-різному перекладати. І це, я думаю, що багато кому подобається, в кого є молодила. І от молодила – це ж як монети, які можна розглядати кожен раз з іншого боку. І навіть картини можна з них складати. От здається, колекція молодил однакова, а картини будуть різні. Ось це в мене 3 сорти, які були, а весною я докупила ще таку невеличку-невеличку колекцію. Ще в мене й знайшлася чаша, яку я викопала у себе на участку, і я її приспособила ось для молодил. Ну, тим паче, що це можна весь час переробляти. І це творчий процес. Молодила – це творчий процес. У мене ось є сколка, яку я давним-давно вже хотіла викинути. Але вона мені зараз подобається в цьому місці. Є сколка, ось так, ліхтар японський, потім пухироплідник, юка. Ну, це створює дійсно картину. А на задньому плані куничник і вербена бонарська. І ці картини у кожного будуть різні. І фішка в оформленні. Але, друзі, мені вчора прийшла посилочка. І зараз ми з вами її розпакуємо. Розпакуємо. Це дуже від відомого блогера. Я думаю, що ви всі цього блогера знаєте, але я трошки потримаю інтригу і розкажу вам трошки пізніше, від кого я отримала цю посилку. Бо я, коли відкрила посилку, я була, чесно кажучи, в шоці.
Ви подивіться, скільки мені прийшло молодил. І не просто молодил, а колекційних молодил. Кожне молодило підписане і кожне молодило по сорту. Я коли почала їх ось так розкривати і кожне брати в руки, ну, я просто була в захваті. І це посилка від Лени із каналу Ера Фазенда. Я думаю, ви всі давно вже здогадалися, тому що такої колекції, як у Лени, я думаю, ще треба пошукати. І кожне молодило, яке я беру в руки, ну його ж можна не просто витягувати ось так кожне по штучці, а на нього потрібно дивитися, дивитися і ще раз дивитися, порівнювати. Це я так уже розпаковувала, то доволі, скажімо, швидко, хоча не так і швидко. Хотілося кожне брати в руки, його ось так повертати з одного й іншого боку. І коли я почала так один за одним його витягувати з коробки, я просто в шокі, скільки їх. І ось дивіться, такі саджанці прекрасні, такі молодила. І отак я одне за одним витягувала. Головне мені тепер було не загубити написи. Написи до кожного молодила. Але буду витягувати і буду говорити <laughs> по ходу. Тепер, коли в мене вже є скільки молодил, я хочу сказати, що це ще та задачка стала їх оформити. І тепер мені навіть згадалися слова поради пані Надії із каналу Садотерапія, що потрібні окремі кашпо, підняті на постаменті. Ну, це як один із варіантів. Мені і у Лени з каналу Фазенда подобається чешська скалка. Мені і у Лідочки з каналу Garden of Dream подобається її місце для молодил, як вона оформила. Але ж повтори це вже не те. Хочеться чогось такого, ну, можливо, оригінального, а можливо, це буде і не оригінально створити. А ви подивіться на це оранж.
Якесь оранжеве, помаранчеве. Я взагалі мріяла про це молодило, чесно кажучи. Дуже красиво. І вже дивіться, скільки я їх, я навіть <laughs> з рахунку збилася вже. Навіть я оторопіла. А ось яке молодило гігантське. Ви подивіться, яке воно, з якими воно зубчиками. Ну, краса. У мене, до речі, гігантського такого й немає. Такого, ну, голубого, можна сказати. Ну, краса. Краса, я в захваті. От. Так от, не хочеться повторів, чесно кажучи. Тому є над чим подумати. Буде приємно, мені дуже буде приємно. І я не відмовлюся від порад, від коментів. Можливо, ви мені підкажете, хоча б направите <laughs> на той хід, як поступити з молодилами і як їх можна оригінально оформити. Дивіться, кожен раз я витягую одне за одним молодило, і я охаю і ахаю. Хоча, друзі, я ж бачила у Лени не один раз молодила. Ну, одне діло, коли ти бачиш їх через екран, а друге діло, коли ти їх просто тримаєш в руках. Це зовсім інша історія. Це зовсім інша історія. Ну, це ще не все, друзі. <laughs> Лена мені ще прислала. От зараз я достану. Ну, це ще одне молодило. І подивіться, яка в нього закруточка. Ну, просто спіраль. Красиво дуже. Красиві дуже молодила. І ще невеличкий сюрприз мені Лена прислала. Це ось такий очіток. Правда, без назви, як мені написала Лена. Ну, для мене це, чесно кажучи, от не дуже важливо. Я й хотіла такий невисокий. І то також на гірці своїй є приспособити. Але й це ще не все. Це ще одна торбинка щастя. Зараз я його розпакую. Це, зараз скажу, як це називається, орістахіс, який ось такими голубими розеточками повинен створити цілий килимок.
Ну що ж, друзі, надіюсь, що ви мені підкажете, а можливо, зорієнтуєте мене, як мені оформити місце з молодилами, враховуючи те, що в мене вже кам'яна гряда є. А потім побачимо, <laughs> як воно вийде. Це ж цікаво. А зараз, друзі, прощаюся. Дякую за перегляд, за лайки і підписки. І до нових зустрічей!